У мене ще одне питання, тому що я теж колись була представником громадської організації.
Так.
І ми сьогодні організації, яка моніторить депутатів, тому що ми згадували про негідників, які, за якими треба слідкувати, які, які недоброчесні. І якраз одним з інструментів такого контролю і моніторингу їх були декларації. Ви були одним з депутат, одним депутатом, який був проти цього.
Так.
Е, чи зараз ви змінили свою думку, чи щось змінилося? Як, що ви скажете?
Дякую за запитання. Насправді, цей законопроект прям маркер діючої влади. Я поясню чому. Береш максимальну дичину, засовуєш її в законопроект, але дуже красиво називаєш. Цей законопроект був про декларування перед початком, перед тим, як зареєстрували все інше, там було дві головні тези. Бо у більшості було питання до народних депутатів. Народні депутати декларуються і декларуються державні службовці. Питань нема. Народні депутати погнали сьогодні, завтра. Зелена тричі. Але зареєстрували загалом просто такий гібрид, в якому декларуються не просто народні депутати і їх сім'ї, декларуються всі державні службовці, навіть до там, ну, тих, хто начальники відділів, всі інше. І їх сім'ї, ми ж розуміємо, що про них також говориться. Декларуються абсолютно всі поліцейські, декларуються військовослужбовці. Якщо вам скажуть про те, що військовослужбовці ні, в цьому законопроекті не було, це брехня і маніпуляція. І я правки подавав про те, що давайте відокремимо народних депутатів і відокремимо всіх інших, державну службу, поліцейських, військовослужбовців. Ні, має бути, що це все одно і тільки в такому вигляді. Для чого це робилося? Я зараз поясню все. От. А по військовослужбовцям. Кажуть, що, прямо в законі написано, що військовослужбовці не декларуються. Наступна стаття. Але, ну якщо вже є але, то значить попередня стаття вже неправильна.
Є доповнення.
А, ну, тоді ж військово, ти пишіть, що військовослужбовці декларуються такі-то. Тобто кожна стаття а, суперечить іншій. Декларуються військовослужбовці, вище керівництво, Т Ц К, В Л К, все інше. Потім ідемо далі. Ні, насправді декларуються ще там військовослужбовці, які і, е, е, типа не можуть декларуватися, якщо вони знаходяться на нулі. Це неправда. Там є в статтях прям посилання, як саме декларуються військовослужбовці. Там про те, що якщо ти знаходишся на нулі, То ти потім ти повертаєшся, і тебе через два тижні ти маєш задекларуватися, все інше. І далі йдуть посилання на підзаконні акти, на рішення постанови Кабінету міністрів. І якщо пройти все це коло, ми повернемося, зрозуміємо, що людина, яка знаходиться на нулі, вона також, військовослужбовець, який знаходиться на нулі, він також буде зобов'язаний декларуватися, якщо це захоче відповідна установа, це НАЗК, і воно може це зробити. Для чого це робиться? Все дуже просто.
Ну, для чого?
А, насправді, що дає цей законопроект? Він, декларування загалом. Якщо ти зробиш якусь помилку, неправильно поставив кому десь чи що інше, по тобі НАЗК виносить рішення і відправляє в суд.
На, на перевірку ж відправляються.
Чи все нормально, чи ні, але є порушення вже за діюче законодавство. І відправляється в суд. Суд може винести, якщо тебе визнає винним, два рішення. Корупційне е, діяння або адміністративне правопорушення, е, адміністративне правопорушення пов'язано з корупцією. І перший, і другий вирок тебе відправляють в реєстр корупціонерів. З реєстру корупціонерів,
Якщо ти поставив якусь крапку неправильно, чи, ну...
абсолютно вірно, ти потрапляєш в реєстр корупціонерів. Йдемо далі. З реєстру корупціонерів виходу немає. Це, до речі, до розмови, коли говорили, що з сорока п'яти тисяч корупціонерів сорок хотіли прибрати. Це якраз про тих, хто зробив помилки. З нього виходу немає. Ти потрапив, все. Що це впливає далі? Ти не зможеш, для тих же військовослужбовців, ти не зможеш пройти перевірку внутрішню. Тобто ніякого підвищення не буде. Більш того, якщо ти займаєш якусь посаду, вже є підстави тебе переглянути на тій посаді.
Тобто ви хочете сказати, що влада хоче таким чином контролювати е,
Тих, хто... Насправді ця історія буде не масова, це буде для тих.
тих, хто їм...
Ти дуже розумний.
Ну да.
Ми до...
До тебе, у нас є важель проти тебе впливу, щоб тебе викинути з цієї лодки, умовно.
Давай задекларуйся. В тому числі. Крім того, що ти не зможеш потім влаштуватися ніяку державну посаду. Ні, не зможеш. Ти будеш зобов'язаний під час виборів сказати, що ти в реєстрі корупціонерів. Як до цього відноситься?
Тобто влада у нас узурпує владу. Все більше.
Ем, вона фактично адміністративним технічним шляхом усуває тих, до кого в неї може бути питання.
Хоче отримати цю владу. Конкурентів.
Це перше, найголовніше. А тепер найголовніше для мене було, прямо, це для мене був супер червоний маркер. В, в декларації ти маєш вказати, окрім членів своїх сім'ї, також фактичне місце проживання. Тобто, якщо ти військовослужбовець, ти маєш вказати, хто в тебе в родина, дружина, діти, також вказати, де ти проживаєш. Ну, це логічно, що ти проживаєш, е, фактично твоє місце проживання, якщо ми не беремо службу, це там, де живе твоя, твоя родина.
Так, вони пояснюють, що це буде закрито, не має бути доступу. Ви вірите в тому, що сто відсотків хтось не зможе додатково отримати з якихось там керівників чи що, е, теж Ф С Б не зможе дістати ці дані? В мене жодних.
Ну, є ж і якісь позитивні сторони в тому плані, що е, ми маємо бачити, е, хто краде, хто наживається на цьому.
Питань нема. Давайте винесемо окремо народних депутатів, винесемо окремо міністрів, винесемо окремо
А історії з Т Ц К, історії з цим... З...
Т Ц К, питань нема. Ці правки були подані. Що з ними відбулося? Відхилили всі. Тільки отак і більше ніяк. Ну, якщо більше отак і більше ніяк.
А зараз... Те, що маємо зараз, як вам це? Вже є якісь такі прецеденти, про які ви говорили, про те, що є там...
А, відносно декларування, я вам, як то каже, докладую голосом.
Ну. А то щось, щось ви багато говорите такого, скоріше, скоро у вас будуть проблеми.
Докладую... Та в мене вже давно, ви що не знаєте, ну, в мене ж кримінальне провадження і все інше. І проти мене зараз готують російський слід, ну, щоб ви розуміли, ну, щоб якось, типу, закрити мені рота. Але ця історія мене не бентежить. Я вам поясню, що там було строк до е, кінця січня двадцять четвертого року має бути подати. Середина січня мені починають дзвонити військовослужбовці, каже, а як правильно зробити? Спочатку ні, ти уявляєш, мене змушують декларуватися. А він там знаходиться в Краматорську, ну, ми розуміємо П П Д, да, що він воює це і інше. І я просто знаю, що це активні хлопці, які, ну, до яких питання, можливо, вони не медійні, але вони задають питання військовому керівництву. Кажу, мене змушують декларуватися. Що робити? Спочатку взагалі, як, типа, ти уявляєш, кажу, я про це казав. А потім, що мені робити і як? І ми вже роз'яснювали, як правильно це зробити, все інше.
Ну, так, я колись була тренером з заповнення декларацій, і завжди були питання, у всіх були питання, ніхто не знав, як правильно заповнити, і ніколи там особливо нікого не штрафували раніше.
А воно і робить. Воно робиться для того, щоб ти...
Ну, тобто це була адмінка, ну, так, щоб прям це масово не було.
Це неправда.
Ну, штрафували, але це була адмінка, нікого там не вносили в реєстр.
Якщо ти... Бо дуже багато помилок. Є якісь рядові, але все одно.
Дуже багато було помилок. Ну, це я про до війни кажу, про той час.
От можна я вам ще один приклад приведу? У двадцять першому році, в кінці двадцять першого року, в мене померла мати.
Я вам співчуваю.
В мене є будинок, який п'ять шостих належить мені, одне шосте належить матері. Ну так, по спадщині ми отримали. От. Я не встиг оформити цю спадщину. Тобто, щоб все на себе переписати. Тобто, я й досі декларую, що вон, моя мати є також е, господарем в цій оселі. І там є в декларації є отакий пункт. Вкажіть фактичне місце проживання своєї матері. Що я маю вказати?
Місце, де вона зараз похована? Чи місце, де... Е...
Це вона проживала на той момент.
Та де це написано? Написано, що де на той момент.
Ну там є, да, я, я розумію, про, про, в роз...
На момент, коли ти декларуєшся. І в мене, фун... в мене фактично або так, або так, або так, вказати, що вона померла лише іншого, декларація опцій не дає.
Не дає.
Тобто фактично вже зараз при перевірці вони мені зададуть питання. І якщо по політичних мотивах захочуть, відправлять в суд. І вже в суді я буду доводити, що я не індюк. Я доведу, звісно, і суд прийме мою сторону. Але от вам приклад, як це відбувається. Чисто технічно, як я відправляюсь, і в мене є можливість потрапити в реєстр корупціонерів. Все.
Ох, ну це дуже, дуже складне, насправді, питання, тому що тут питання не тільки в декларації, не, напевно, а в тому, що є дійсно важелі такі впливу на гравців.
Так. І підходити, підходити відносно того, що ти або гарний, або ні, тут не можна.